Нові правила купівлі-продажу авто. З 1 жовтня 2024 року в Україні діють нові вимоги при укладанні договорів купівлі-продажу автомобілів. А саме вдосконалюється процедура комісійної торгівлі транспортними засобами. Зокрема, щодо обов'язкового подання документу, що підтверджує вартість транспортного засобу для укладання договору купівлі-продажу. Станом на сьогодні продаж від двох легкових автомобілів у рік обкладається податком прибуток на другий автомобіль 5%, а на третій в рік та більше 18%. Реалізація першого транспортного засобу впродовж року без податку. Продаж першого вантажного автомобіля 5%, а другого і наступних 18%. Якщо людина продає другий у році легковий транспортний засіб у сервісному центрі МВС, то з наявністю довідку про середню ринкову вартість його оцінять в 450 тисяч гривень і податок 5% становитиме 22,5 тисячі гривень. Натомість торгівельна організація оцінює не на основі офіційного документа, а зі слів продавця, наприклад, 15 тисяч гривень, і сплачує податок 750 гривень. От така от історія. Тому відтепер, коли особа реалізовуватиме легковий автомобіль від двох і більше або вантажний у сервісних центрах МВС України, обов'язковою вимогою є надання довідки про середню вартість або експертну оцінку транспортного засобу. Таким чином, податки сплачуватимуться повною мірою.